Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Доєднуйтесь також і до онлайн-трансляції цього етеру на нашому ютуб-каналі. Ну а далі ми більш детальніше поговоримо про ситуацію на лінії фронту, а також про статтю Валерія Залужного та те, що Україні потрібно, аби рухатися далі. До нашого етеру доєднується військовий експерт Петро Черник. Вітаю вас, пане Петре. Слава Україні!
Героям слава.
Розпочнемо із ударів Збройних сил України. Цього тижня їх було багато, на щастя. В Криму на аеродром Бельбек прилетіло. Очільник повітряних сил підтвердив цей удар. Про наслідки із офіційних джерел ми поки що не знаємо, власне, цього удару. Але якщо загалом говорити про цей аеродром, наскільки він важливий для Російської Федерації і, власне, чи такі часті удари могли б щось змінити?
Якби вони були по-справжньому часті, так дійсно, якби у добу відбувалося таких ударів десять, п'ятнадцять, двадцять, і такі удари тривали з такою частотою десь до місяця-двох часу, то це, направду, результат був би колосальний.
Угу.
Ну, ніби як там загинули три літаки, два Су двадцять сім і один Су тридцять, особливо цікавий Су тридцять, це одна з найновіших машин, може запускати доволі дошкульну для нас ракету Х п'ятдесят дев'ять, котра має дальність завдання уражень до трьохсот кілометрів, доволі важка бойова частина до трьохсот кілограмів, їх не так уже багато виробили в межах ста сорока одиниць, і це, направду, для них дуже боляче. Су двадцять сім трошки інша філософія, їх насправді доволі багато, поза чотириста п'ятдесят машин всього декларується, що в них є у строю, але є ще нюанс, що загинуло щонайменше дванадцять чоловік особового складу. Дуже буде великим успіхом, якщо серед цих загиблих буде хоча б кілька пілотів. Ото направді, ото направді для нас буде дуже високий результат, бо підготовка пілоту – це дуже дороговартісне і довготривале явище. Вітається, що такі акції відбуваються, однак ще раз загострю на тому, що частота їхня має бути значно вища, ніж є зараз.
Будемо сподіватися, що є втрати і серед особового складу, і також говорили про те, що є втрати особового складу щодо російського катера. Вчора стало відомо про те, що відбулася спецоперація Головного управління розвідки і знищено ракетний катер «Івановець», вразили його надводними дронами. Загалом, наскільки ж болючою є ця втрата для Російської Федерації?
Ну, я би не сказав, що є фантастично болючою, але направду доволі дошкульною, тому що катер доволі серйозний. Це проект двадцять один сорок один, дванадцять сорок один «Блискавка», їх не так уже і, і багато, і що найцікавіше, там доволі серйозна протикорабельна зброя, ракети П п'ятнадцять або П двісті сімдесят, відповідно терміт і москіт з дальністю завдання ударів вісімдесят — сто двадцять кілометрів, така собі морська точка У, доволі важкі бойові частини від трьохсот до п'ятисот кілограмів, а є комплектація під ракету Х тридцять п'ять, але це вже серйозно, бо це вже двісті п'ятдесят кілометрів. І те взагалі, що надводні дрони змогли подолати таку величезну відстань, це дуже велика відстань, І так блискавично, швидко, якісно потопити катер е, такого класу – це хороша новина в тій частині, що рештки е, російського чорноморського флоту тепер в абсолютній загроженості. Хоча якби вдало, вдалося потопити підводний човен, о, це би було направду колосальним успіхом, співмірним з потопленням крейсеру «Москва».
Ваш погляд, така зброя, як надводні дрони саме, чи вона стане ключовою в боротьбі в морі?
Ну, нема інших варіантів. У нас немає повноцінного флоту, попри те, що турки для нас побудували два доволі хороші корвети класу «Ада» під е, ракету морського базування «Гарпун», але вони точно у цьому циклі бойових дій не будуть воювати, тому відповідь однозначно на стороні безпілотних систем, як надводних, так і підводних.
Чи після таких ударів Російська Федерація буде тримати далі від тимчасово окупованого Криму свої кораблі чи катери?
Та по великому рахунку головний їхній флот, тобто важкі фрегати, ціле сімейство малих ракетних кораблів, а також підводні човни, давно вже пере, переселені на материк, якщо так можна виказатися. В першу чергу це новоросійські порти у Туапсе, але є нюанс, там інфраструктура вкрайньо, крайньо гірша, ніж та, котра у Криму для обслуговування. Бо зрозуміємо, що корабель не може дуже довго воювати без обслуговування. Коли ракета виходить із пускового контейнеру, вона своїм газоструменем створює колосальний тиск на вузли і механізми. Це треба все нескінченно обслуговувати. Десь і пояснюється, чому е, давно не було пусків саме з акваторії Чорного моря, бо бояться, тому що техніка перебуває в такому не зовсім якісному обслуженому режимі, а відповідного обладнання повноцінного в Новоросійську і в інших портах немає.
Цього тижня також стало відомо, що Пентагон успішно випробував нову високоточну бомбу великої дальності для України. Це нова модифікація цієї ракетобомби, якщо так її можна назвати, дальністю у сто п'ятдесят кілометрів. Власне, із плюсів кажуть, що вона в рази дешевша за далекобійні ракети «Атакамс». Якщо «Атакамс» коштує там один мільйон доларів, то ця авіабомба близько сорока тисяч доларів. Які ще вона має переваги?
Має переваги, це дуже високоточна, неймовірно точна. Це зброя для завдання точних точкових ударів. Звучить схоже, але насправді не одне те саме. Поясню. Є велика важка артилерійська установка, скажімо, два з п'ять гіацинт. Машина важить тридцять тонн, вона велика, така дуже помітна. Є різниця, коли умовно ракета прилетить за кілька метрів від неї, посіче її осколками, але вона залишиться функціональною. І є різниця, коли ракетобомба прилетить, скажімо, між лафетом і самим корпусом. Все, установці кінець. Оці ракетобомби, вони мегаточні, вони надзвичайно точні, і вони спроможні завдавати дуже якісних точкових ударів. По артилерії привів приклад. Те саме стосується будь-якої одиниці бронетехніки, чи, скажімо, для цієї ракети стає ціллю така установка, як С чотириста. І це неймовірно добре. Чому? Ну, по-перше, понижується прикриття їхнього неба, наша авіація краще зможе працювати.
І другий момент – вартість. Дивізіон ес чотириста «Тріумф» коштує у межах від мільярда до мільярда двісті мільйонів доларів за чотири-шість установок. І якщо ми почнемо поступово, методично, дуже наполегливо вибивати такі установки, ну то це будуть не, не тільки технічні, а й стратегічні репутаційні втрати Російської Федерації.
Ви згадували в наших етерах неодноразово, що і далекобійні ракети, і що такі ракетобомби, їх потрібно тисячі Україні насправді для прориву, величезну кількість. На ваш погляд, те, що вони дешевші, ніж, до прикладу, далекобійні ракети, чи зіграє ключову роль?
Я не бачу, я не бачу поки що передумов, підстав ні на аналь, ні на рівні аналізу, ні на рівні чуття, хоча позбавлений інтуїції, як явища, що такої зброї буде багато. Ну, тут більше геополітики, аніж воєнної справи, як такої. Є достатня кількість усієї зброї в американців на складах. Ви привели приклад вартості Атакамс, ну, але якщо врахувати, що поза чотири тисячі лежать на складах, лежать, просто лежать, а модернізація не така вже і дорога, то цей умовний мільйон доларів, він дуже умовний. Чому? Бо за нього він вже давним-давно заплачений. Він, це не означає, що нам потрібно передавати нові ракети Атакамс, які треба поставити на конвейер і вибирати, що краще, сорок тисяч джі ел ес ді бі чи мільйон Атакамс. Якщо йти за філософію, що вже є готовий його тільки відновити, а це якихось кілька десятків тисяч доларів, то по великому рахунку у ціновій політиці вони між собою рівні. Тут політика. Американці не знають, як роз, роз, розв'язати геополітичний вузол, виграти цю війну, не перейшовши чорної риски ядерного блефу Путіна. Він направду блефує, він погрожує, що він застосує ядерну зброю, і ніхто не знає, де точка неповернення.
Тобто цей страх перед Російською Федерацією, він досі залишається ключовим в недостатньому постачанні зброї?
Він фундаментальний, головний і довго залишатиметься. Чи зуміє скреснути крига страху, у першу чергу, американців перед росіянами у кінцевому, фінальному розв'язанню російської проблеми, я не знаю.
Цього тижня очільник головного управління розвідки Кирило Буданов дав інтерв'ю для американського телеканалу сі ен ен і в ньому заявив про те, що Україні було б добре отримати американські штурмовики А десять. І заявив, далі цитата, що це те, що дійсно може допомогти завдати військової поразки. Що відомо про ці штурмовики А десять і, на ваш погляд, ну, які вони можуть виконувати функції на лінії фронту?
А десять прекрасна машина ближнього бою, ближнього бою у межах до десяти кілометрів максимум. Ну, є ще там е, ракета ей джі ем шістдесят п'ять Maverick, котра може завдавати ударів до тридцяти кіл-, кілометрів. Розроблялася ця машина у першу чергу для боротьби з танками. В неї там дуже потужна тридцятиміліметрова семиствольна гармата Avenger ГАУ дванадцять, якщо мені пам'ять не, чи, чи ГАУ вісім, вибачте, я можу помилитися у номенклатурі, бо це доволі складні речі, боєкомплект потужний, поза тисячу триста п'ятдесят снарядів, скажімо, його аналог Су двадцять п'ять Грач, це всього-навсього двісті п'ятдесят снарядів, суперова машина для боротьби з бронетехнікою на ближніх дистанціях. Є ще ракета ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire, також прекрасна ракета для нищення танків, але є нюанс. Якщо ближня зона, то по ньому вже можуть працювати такі зенітно-ракетні комплекси, скажімо, як ОСА. І це величезна небезпека для самої машини. Нею добре воювати і добре воювали, скажімо, і в Іраку, і в Афганістані, коли противник не має повноцінної протиповітряної оборони. А росіяни мають цю повноцінну протиповітряну оборону. Ну, звичайно, він відносно дешевий, скажімо, у порівнянні з еф шістнадцять. еф шістнадцять стартує від п'ятдесяти мільйонів, ця машина десять-п'ятнадцять, не більше, але є момент. Один еф шістнадцять у правильному ракетобомбовому навантаженні може виконати роботу таких п'яти, шести, семи штурмовиків. Чи вони потрібні? Однозначно так. Однозначно. Чи зброї може бути забагато? Ніколи. Однак, якщо ставити все ж таки на шальки терезів більшої доцільності, то еф шістнадцять потрібні набагато більше.
А чи багато А десять є на озброєнні у Сполучених Штатів Америки?
Якщо мені пам'ять не зрадує, я можу помилятися, але десь сукупно їх виготовили загалом із, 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 то ще сімдесяті роки, це доволі старенька маш, машина, їх виготовили десь поза дві з половиною тисячі, тобто їх є у достатній кількості. Знову ж таки, мені видається, що їх вже не виробляють. Я, ну, вибачте, я не можу пам'ятати абсолютно всі дані про кожен вид з, з зброї, але їх є достатньо, достатньо. Умовно, ескадрилья дванадцять машин, чи навіть дві ескадрильї двадцять чотири машини. Це, направду, не проблема.
Цього тижня з'явилися також можливі новини про посилення української протиповітряної оборони і писали про те, що Туреччина може передати Україні російські системи П П О Ес чотириста. Звичайно, це теж політична воля, власне, передадуть вони чи ні, але ми бачимо, наскільки потужні, власне, є ці системи П П О, і бачили, як вони працюють, зокрема, і в тимчасово окупованому Криму, наскільки вони б могли б стати посиленням для української П П О.
Та будь-яка одиниця є посил. Будь-яка. Якщо працюють ес триста молодше покоління, то ес чотириста старше покоління однозначно буде дуже корисним, особливо у боротьбі із крилатими ракетами. Але я дуже сильно сумніваюся, буду чесним, дуже сильно сумніваюся, що турки на цей крок, на цей крок, крок підуть. Турки зараз мають, ну, просто шоколадні стосунки із Російською Федерацією завдяки цій війні і завдяки санкціям, котрі наклали на Російську Федерацію. Турки підняли свої прибутки на десятки мільярдів доларів через перепродаж найрізноманітнішої продукції європейських виробників, у першу чергу мікроелектроніки, І напівпровідників. Турки мають потужний контракт на вже практично збудовану, збудовану атомну електростанцію росіянами в Аккуї. Тут тур, турки забезпечують не тільки промисловими, а й сільськогосподарськими товарами Російської Федерації. На цьому просто фантастично багатіють. Направду, для, для Туреччини ця війна це, це такий клондайк. Тому чому вони мають піти на цей крок всупереч своїм стратегічним інтересам з Російською Федерацією, мені поки що важко зрозуміти. З огляду на те, що вони займають специфічну позицію в НАТО. Дуже вони завжди в режимі непослуху, то я дуже сумніваюся, що це станеться.
Їм... Угу.
Але разом з тим ми не знаємо всіх під, підводних течій. Можливо, наші заокеанські американські друзі зуміли знайти ключі до серця Ердогана саме у цій частині. Не виключаю, що це станеться, хоча за теорією ймовірності даю на, на такий, на такий сценарій розвитку подій, ну, якихось двадцять відсотків, не більше.
З того, що ми знаємо, їм пропонують повне переозброєння на еф тридцять п'ять. Наскільки це потужний аргумент?
Якщо це дійсно, якщо це саме той ключик, от ми щойно про нього сказали, що, можливо, американці знайшли ключик, бо я, на жаль, цією інформацією не володів, даруйте мені, не соромно визнати свою помилку, бо неможливо знати абсолютно все і неможливо устежити за всім у гігантських інформаційних потоках. Якщо саме так, якщо так ставиться питання, ми вам еф тридцять п'ять, а ви ес чотириста українцям, то це робоча схема. Дай Боже, щоб вона реалізувалася.
Щодо лінії фронту, Кирило Буданов заявив також про те, що ну, Україна піде в новий контрнаступ уже навесні, а також ранньою весною російський наступ буде повністю вичерпаний. На ваш погляд, що може стати причиною вичерпання російського наступу?
Ну, тут треба дуже акуратно підходити до аналізування вичерпності російського наступу в частині особового складу. Вони безболісно до тридцяти тисяч особового складу на місяць, а навіть більше, заміщають. Це для них не проблема. Вони декларують мобілізаційний ресурс від півтори до, до трьох мільйонів людей, а деякі експерти вважають, що є всіх сім. Тому в цій частині треба так дуже стримано ставитися до потенційного аналізу. В стратегічному сенсі росіяни давно не мають потенціалу для великих проривних операцій. За Авдіївку борються активно з сьомого жовтня минулого року, а насправді із дві тисячі чотирнадцятого. І не можуть її досі пройти. Друга армія світу там забуксувала, втратили убитими вже більше дивізії, поза п'ятнадцять тисяч люду, а прорвалися на оперативні показники роти. Ну, це не, несерйозна роз, розмова. Як буде в реальності, побачимо. На цю хвилину ми в, ми в стані стратегічної рутини, поки що паритет не порушений. Чи буде він порушений? сто відсотків. Питання лише коли і на чию користь.
Головнокомандувач Валерій Залужний писав колонку для сі ен ен, і там він зазначив, що Україні необхідно у дві тисячі двадцять четвертому році, тому давайте ці три моменти розберемо. Перший – це створення системи забезпечення наших збройних сил високотехнологічними засобами. Чи тут залишається вся ініціатива в руках наших партнерів?
Я викажу свою точку зору, щоб не вдаватися в деталізацію безпеки, не ставлю під сумнів компетентність і правильність цієї статті. В моєму розумінні, як я собі розумію цю війну, нічого не змінилося і не зміниться. Це комбінація великої кількості авіації якісної, про еф шістнадцять і вже про Thunderbolt вже почали говорити. Це велика кількість далекобійних ракет, джі ел ес ді бі сто п'ятдесят кілометрів дуже добре, але треба бити Кримський міст, а це роблять тільки балістичні ракети у поєднанні з великою кількістю крилатих ракет, і плюс ті два класи зброї множаться на нескінченну, підкреслюю, нескінченну кількість безпілотників і засобів радіоелектронної боротьби. Оці чотири класи зброї складаємо докупи, це і є технологічний процес. Саме він. Вже детальніше, скрупульозніше, я не знаю, що сказати. Не зміню свою позицію. Складається велика кількість, підкреслюю, велика кількість оцих чотирьох класів зброї, ми неминуче переможемо. Чи це можливо? сто відсотків. Чи є така кількість зброї? Є. Її більше навіть є, ніж нам треба. Її значно більше, ніж нам треба. Але ми щойно проговорили, де страхи і де оці точки неповернення, які американці не можуть пройти. І оце, оцей патовий момент, він є, і ми поки що з нього не виходимо.
Ми цього тижня також бачили багато перипетій навколо посади головнокомандувача Збройних сил України. І, власне, бачимо різні джерела і заголовки світових ЗМІ про це активно пишуть. Зва у вас запитаємо про те, на ваш погляд, як ці перипетії впливають на ситуацію на фронті і на наших бійців?
Моя тверда і неревізована позиція не обговорити це питання. Навіщо самим нам вдаватися у черговий процес розганяння болючих процесів у нашому суспільстві? Не розумів, не розумію і ніколи не зрозумію. Зарікся в цьому не брати участі і не буду.
Щодо філософії ведення бойових дій, Валерій Залужний також писав про те, що, власне, він бачить нову філософію ведення бойових дій, аби враховуючи усі обмеження в засобах, які в Україні є. Якою вона може бути, ще коротко на завершення.
Я не скажу нічого більш нового, аніж оті чотири класи зброї, котрі в моєму розумінні і є філософія ведення бій у новому змісті. Крапка.
Дякую вам, пане Петре, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку.